Друзі, добрий ранок. Вчора не знімав для вас контент, бо вчора півдня дощ лив, тому шашличок пожарили. Зараз подивитись. Смачний був шашличок. Все добре. Зараз, але сьогодні у нас насичений день. Сьогодні будемо і на багі кататися, і на квадроциклах, і ще раз на підйомник піднімемося. Зараз поснідаємо і будемо знімати. Зараз буде сніданок. Що, синок? Кепочки нормально було? Друзі, другий раз піднялися вже на гору Високий Верх. Не хватило нам першого разу. Хочемо ще трошки погуляти. Зараз поснімаємо. Зараз підемо трошки пообідаємо, бо дуже вже щось час до обіду, а ми так і нічого не їли, тільки поснідали і все. Все. Підемо, напевно, в це кафе. Такі ціни тут. Зараз, мабуть, попробую цю макітру мандибурників. О, тут черга. Тільки що перекусили. Зараз будемо шукати, тут такі є, ми навіть і не знали, такий музей Криївка. Будемо зараз шукати. Як знайдемо, то включимося. О, знайшли музей Криївочку. Зараз підемо туди. Що там за Криївка така? О, така Криївочка.
Криївка.
Заходимо.
Слава Україні!
Героям слава!
Тут є у нас така можливість, хто має бажання, стають собі за шатки кулемета, одягають шолом на голову, роблять фотографії на пам'ять. Хто має таке Так, імені Максима, з водяним охолодженням.
Максим, бажання? Да?
То, щоб, знаєте, був такий комдив Василь Іванович Чапаєв, щоб були такі анекдоти, у нього був такий Петька помічник і була Анка кулеметчиця. Є така версія, що цей кулемет розробили англійці, але потім росіяни запатентували на свій лад, і так вийшов у нас кулемет імені Максима. Хто має бажання фотографуватися? Так, проходимо далі. Обережно, у нас тут такий невеличкий лежачий поліцейський. Присідайте собі тут на лавочку.
Ого, яка велика вона.
Ну. Тут, бачите, у нас знаходився такий невеличкий штаб. То були досвідчені військові офіцери, які дуже добре знають на військовій справі. Вони розробляли плани різних військових операцій, різних військових інструкцій. Водночас їхнє завдання, що входило таке, навчати отаких воїнів-повстанців, які з села приходили в загін. Бачите, цей прийшов в такій старовинній селянській одежі, навіть старовинною дідівською гвинтівкою, з якою його ще дід ходив на полювання. Тут, бачите, у нас є такі побутові предмети. Оце є губна гармошка, ну це сучасна Made in China, ото є старовинний портсигар, ото є старовинна запальничка, оце є небезпечна бритва старовинна, а оце у нас компас, бачите, такий?
Водяний якийсь, да?
На спирту.
На спирту? <laughs> Щоб не замерзав, да?
Ну, вода зимою могла замерзнути.
Да, да, да.
Звичайно. Літом то може бути і на воді. Так, хто із дітей може. Так, тут, бачите, у нас знаходяться полонені. Так, повстанці воювали за незалежність України. Вони Так, і як з німецькою, так само з радянською чи Червоною армією.
Кацапи, да?
Ну так під час Другої світової війни їх називали. Тому що людина, яка зі зброєю в руках приходить на територію іншої держави, автоматично практично являється таким агресором, загарбником і окупантом. То, бачите, у нас є така старовинна світлиця. Її тут на цьому місці не було. Власник викупив у селі таку старовинну хатинку і по частинах перевозили сюди. Тому що дехто думає, що разом перевезли, на жаль, так не виходило. Але так як вона не збереглась у такому вигляді, в якому була збудована, бачите, деякі деталі тут потрібно було замінити. Отій хатинці орієнтовно десь так років під 150. Вийдете на вулицю, побачите, з якого вона дерева. То просто її вже, коли тут склали докупи, зробили всередині такий невеличкий косметичний ремонт, щоб було тепліше трішечки в хаті. Невеличкий отвір. Він піднімався на горище і через щілини потім просочувався назовні. І коли в сім'ї закололи кабана, зарізали якесь теля чи вівцю, в залежності, що в кого в сім'ї було, особливо перед різдвяними святами, все це м'ясо, сало там підвішувалось, воно там коптилося.
Тут вже краєвиди, бачите, більшість тих, хто виходять, милуються цими краєвидами. Так, я вам винуватий 300 гривень, так?
А ми думали, що ви забулися. Ви не забуваєте, да?
Ні, я їм винуватий.
По чому ми йдемо? Як це називається?
Прошу.
Призьба.
О, тут гарно.
Та призьба ловки ще назвали, ну тут по-різному назвали.
Ловки?
Так.
Ловки. Ага.
Ляпота. Все. Спускаємося назад. Спускаємося назад і йдемо на багі. Буде зараз багі, а потім ще на квадриках. Коротше, насичений сьогодні день. Дісталися до міста. Будемо зараз замовляти це багі. Будемо на якусь гору заїжджати. Такий нічого. BRP американець. Цікаві такі баги. Зараз будемо сідати.
Ти будеш знімати, так?
Давай, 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 я, наверное, сзади сам сяду. Ви можете двоє сісти з Валеркою наперед.
Я кажу, ти сідаєш наперед, бо ти знімаєш, ти кажеш, да, я сідаю ззаді.
Ні, мені ззаді буде удобніше знімати.
Може я тут?
Щоб не випали. <laughs> О, поїхали.
Мене тут посадили, я сюди сіла.
О, з вітерком, да?
Мене в Таксі, да?
О, <laughs> то інтересно, тепер держіться. Ну так держись, бо зараз телефон улетить. О, во, во. Поїхали.
А нам туди чи туди, на гору?
Ну, за бажанням. Справа, типу, вона простіша, трохи легша, але довша. Ця трошки важча, але коротша.
Ага, добре, дуже дякую.
Правильно, ну, ні.
О! О! О!
Так, друзі, фотосесія скінчилася. Такий шикарний, звісно, вид на цій горі. Гора Високий Верх. Зараз будемо спускатися обратно. Бомба. Що, поїхали?
Кончіта.
Так, едем в соседнее село. Да, давай фоточку. Угу. Все, приїхали, друзі. На такому монстрі каталися. Пилі, звісно, немерено. Але зато море емоцій. О, кохана. Хоче, щоб я її сфотографував. То що, Валерій, ще на квадроциклі?
Да.
<laughs> Хоче синочок ще на квадроциклі, ну не катався. Ну, как пожелаете, ваше величество. Йдем. Я перший в житті на такому багі катався. Звісно, ті ями всі він ковтає вообще. Вообще тих ям, тих колій навіть не замічає. Хороший апарат. Чистокровний американець. А тут всі американці, всі бірпішки.
A few moments later.
Чуєш, а з вайбера може витягнути назад чи ні? А може, не треба.
Що таке, син?
Ні.
То що ти записуєш?
Акуратненько.
Куди я хочу поставити?
Може, він ще трошки хоче за кермом?
Да, то ж за кермом.
Так, за кермом. Сідай, шолом давай.
Та він вже їздив. Він вже опитний, він вже на Ільзі був. Все, через годину ждемо. Ви двоє тільки.
На годину хоче.
Давай газу! <laughs>